Я почти про те, що мені брат 22 року, і я все ж таки почав вірити, що побачу Крим, Крим український. Я вірю, пане Володимире, що ви мені покажете Крим. Я буду там, побуває на цьому півострові українському. І сьогодні. Ми вже маємо російську навалу. Жінки, чоловіки українці, українки боронять Європу. Вони платять високу ціну своїм життям, здоров'ям і втратами за Прагу, за Варшаву, за Берлін. Це ваш тил, це ваша домівка, це ваші брати, і сестри. І це родина для всіх ваших біженців, що мусять утікати від війни і мають нову домівку, тим хоч тимчасово у Польщі. Ми не маємо суперечок з того приводу. Всі, хто перебував на цій посаді, перед мною, сказали те саме. Всі президенти Польщі промовляють до вас. Ми з вами, ми на вашому боці. Мій друже Володимире. Drodzy ukraińscy bracia. Wciąż nie Ukraina. Um, no, Jeszcze Polska nie zginęła. Uh, dear, no, friend, well, dear. Thank you. Thank you Mr. President. And now with great pleasure I invite premiera ministra Kanady. шановні друзі, <різький> президент Зеленський, <різький> пане Володимире <різь> Мустафа Ага. Партнери, союзники, сьогодні я вас візитаю із Торонто з Олефом Шолцем, канцлером Німеччини останнього разу, коли Канада брала участь у платформі у кримському саміті, ніхто не думав, що почнеться неспровокована повномасштабна агресія з боку Путіна. Тепер ми бачимо напередодні дня незалежності, що маємо висловити нашу підтримку відданій справі відновлення вашої незалежності і територіальної і суверенітету. Ми сьогодні нагадуємо світові, що в межах своїх міжнародно-визнаних кордонів Україна має Крим. Крим ж як частину України, не частину Росії. Фактично, ми не можемо забути, що путінська навала почалася 2014 року від спроби анексації незаконної окупації Криму і міста Севастополя. Український народ має право боронитися і також боронити. Свій Крим Канада й далі допомагатиме вам, підтримуватиме вас. Ми знаємо, що, що союзники в Німеччині робитимуть те саме й далі. Канада Канада завжди буде тут на місці, щоб підтримувати цілісність міжнародної системи на основі правил, коли Росія вторглася в Україну. Вона атакувала базові принципи і правила. Це неприпустимо. Я у травні був в Україні, і я бачив усю брутальність війни, яку веде Володимир Путін Чаніфортін Кенада висапартнез газемпрозом із партнерами продовжуватиме санкції проти тисячу сімсот п'ятдесят людей і організацій Росії Білорусі. Ми оголошуємо нові фанкції. Ще шістдесят дві особи і також одну одне підприємство оборонного сектору, що брав участь у російській війні проти України. Ми тяжко нажуримося з приводу. Наслідки всієї війни інфляції, економічної, енергетичної, продовольчої кризи і небезпеки через МВФ. Ми нещодавно дали 450 мільйонів доларів у позиках українцям, щоб дати змогу закуповувати на паливо для зимового сезону. 1,95 мільярдів у позиках се рік для продовольчої безпеки. Ми даємо почин із 52 мільйони доларів, щоб uh, дати змогу розбудовувати склизькі примі елеватори для зерна. Немає санкцій, на коли російський режим оголошує, що є якісь uh, Такі заходи вони вдаються до дезінформації. Ми боротимемося і далі з дезінформацією. Канада створить відповідну групу для того, щоб посилити свою змогу стежити і з російською дезінформацією, боротися з нею. Ми матимемо глибшу міжнародну спільну працю через велику сімку і реагування. Канада надаватиме також додаткову підтримку органам безпеки в Україні. Ми Тримаємо національну поліцію в Україні, національну службу надзвичайних ситуацій разом із постачальним обладнанням, відповідно технічної підтримки і консультації для міністерства. Ми не повинні привикати до цієї війни і цього жаху. Ми повинні бути пліч опліч нашими українськими друзями. Дякуємо за цю можливість сьогодні висловлюватися і дякую за. Участь хочу передати слово Олафу Шольцеві. канцлеру Німеччини. Я хочу подякувати федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Дякую, прошу. Пане президент Зеленський, пане президенте Зеленський, шановні колеги і друзі України. Щиро дякую вам за те, що запросили мені на цьогорічну кримську платформу. Вісім років минуло від нелегальної анексії Криму, шість місяців від початку російської навали, відвертої війни і агресії. Саме час зібратися нам як партнерам на цьому дуже важливому форумі. Сьогодні коли ми відзначаємо пам'ять. Жертв сталінізму і фашизму маємо сказати, що міжнародна громада ніколи не прийме імперіалістичну незаток. Їхня рішучість, їхня мужність викликає повагу в усьому світі. Вони відкидають сили там, де великі країни можуть підкорювати малі чи менші. Цей сам демонструє, що українські партнери об'єднані як ніколи. Я можу вас запевнити, що сьогодні, коли я зустрічався з лідером Великої сімки, я висловив нашу рішучу непохитну підтримку Україні з боку Німеччини. Ми маємо безпрецедентні санкції. Ми їх запроваджуємо разом із партнерами, Ми підтримуємо Україну фінансоворез і також панцерну техніку. Ми далі допомагаємо допомагаємо відбудові України. Наш ринок праці відкритий для приєдналася до саміту як країни партнери, і вони залучені до наших дискусій про наслідки російської агресивної війни. ЄС, ЄС чи Велика Сімка скрізь. Ми працюємо і навіть на кримській платформі для того, щоб на міжнародному рівні боротися з наслідками цього нападу. Ми засуджуємо Росію за те, що вона соломіць намагається видерти в Україну певні території, будь-Росія своєю агресивною війною відповідає за продовольчу кризу за тяжкі висліди для людей в усьому світі. Як реакція на цю кризу? наш саміт Великої Сімки се рік ще півтора мільярди з громади підтримки для боротьби за продовольчу безпеку. Ми створили порські Редори в європейському союзі ми надаємо змогу експортувати зерно 8 мільйонів тонн між квітнем і початком серпня через Суходію. Ми бачимо, що елеваторні потужності також недостатньо великі в Україні. Тому Німеччина, Японія понад 60 мільйонів доларів США нова програма ФАО. Ця програма проводиться в координації з європейським урядом підтримувати малі та середні ферми з змогою створювати приміщення для зерносховищ тимчасові і постійні. Додатково міжнародна громада також залучається до перспективної відбудови України. Ми розуміємо масштаб руйнації і за вихідну точку. Маємо Лугану і там теж не постанови. Як голо в великій сімці разом з європейською комісією я головуватиму на експортній конференції для вибудові вибудови в Берліні в жовтні. Ми зберемо міжнародні досвід мога раніше для того, щоб висловити пропозиції, що вже починають складатися. Я певен пані і панове, що Україна здолає тяжку лиху годину війну, тому що українці об'єднані мужністю їх. Їхня сміливість всім відома. Вони боронять свою країну, свою землю. Я бажаю своїм українським колегам, друзям святкування Дня незалежності безпечний, щасливий міст завтра. Дякую, пане канцлере. Наш наступний промовець, прем'єр-міністр Великої Британії. Його високоповажність Борис Джонсон. Я хотів би привітати пана Володимира Зеленського зокрема за те, що він зосереджує нашу увагу на російській незаконі анексії Криму. Саме для того він зібрав нас усіх тут. 2014 року почалося те, що стало попереднім етапом цієї війни, і ми тоді не мали. Крішучості і смілості визнати це, і ненормальність того, що вже тоді почало діятися Одиним фронтом, коли почалася ескалація 24 лютого цього року. але перше ця трагедія сталася 8 років тому. Саме 8 років тому, коли російські сили почали захоплювати Крим, брати під контроль півострів це 12 тисяч квадратних миль суверенної території України, і тоді Путін силоміць почав захоплювати країну Європейської. Території європейської країни, і також ми бачимо зламання європейських кордонів вперше від 45-го року. Він ігнорував той факт, що Росія і сама визнавала Крим як частину української території, неодноразово і зламав стільки міжнародних умов, що я не можу їх усіх прилічити. Але це і друга стаття Хартіон, гельсінський акт і також. Двосторонню угоду між Росією і Україною про дружбу і від тоді від самої анексії люди Криму туж переживають брутальне порушення людських прав з боку російських окупаційних органів. Це переслідування кримських татар. Свавільні арешти, ми бачимо в 10 зрос зросли обсяги ув'язнення для тих, хто протестує торік. Путін розгортає дедалі до на півострові, перетворюючи це. На військовий табор, що загрожує решті України, і таким чином Крим обертається на такий трамплін чи плацдарм для атаки 24 лютого. лютого. це є одним із трамплінів і Путін. Ми бачимо, планує край напад і ще на нові бути разом. І е, ми маємо більше е, е, територій, але не можемо більше дозволити на те, щоб силою зброї змінювалися кордони. Можу сказати те, що ми ніколи не визнаємо російську російської анексії Криму або будь-якої іншої частини української території Перед лицем путинського нападу. Ми маємо і далі аж поки Росія не припини цієї жахливої війни і не забере свої потуги з усієї без винятку території України. Дякую вам за увагу, шановні пані і панове дякую, пане прем'єр-міністре. Наш наступний доповідач його вискуп... Держав і урядів, пані та панове голову асамблеї, пані та панове міністри, посли, шановні друзі, таким чином вона порушила фундаментальні норми міжнародного права. Франція захищає правила, які регулюють міжнародні відносини і гарантують міжнародну безпеку. Саме тому Франція завжди підтримувала незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України і буде продовжувати це робити. окупація Росією Криму спричила як наслідок погіршення населення. І я хотів би також нагадати Росії про її зобов'язання. З дотриманням міжнародного права вже рік тому, рівно рік тому, ми збиралися для того, щоб засудити анексію Криму. На жаль, Україна обрала шлях дип... Франція і європейський союз.